У свої тридцять шість вона встигла пройти шлях, про який мріють тисячі. Шеф-редакторка журналу, директорка рекламної агенції, засновниця медіа про технології та бізнес. А донедавна радниця керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Дарія Зарівна сьогодні ділиться своїм досвідом з ірпінськими ліцеїстами. Тут вона відверто розповідає, якою ціною дається робота на найвищому рівні.
Ну, це прям дуже важко. Це прям реально двадцять чотири на сім. Тобто у тебе немає вихідних, тобі запросто можуть написати о першій ночі і сказати, треба терміново там за дві години якусь там спіч, або колонку, або презентацію, або якийсь там концепт, і ти постійно маєш бути на зв'язку, і це супер сильно твою нервову систему розкачує.
В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій Дар'я ділиться не лише кар'єрним досвідом, а й висновками, які з нього зробила. Каже, робота на найвищому рівні вимагає повної віддачі, дисципліни та витривалості. І допоміг їй витримати цей ритм спорт.
Дуже шкодую, що я почала так спортом системно займатися уже в останні, мабуть, півроку своєї роботи, тому що спорт реально прям супер класно, як виявилося, допомагає більше встигати і більше робити.
Значна частина життя Дар'ї присвячена допомозі маленьким українцям. Як операційна директорка програми BRING KIDS BACK U A, вона разом із командою багато працювала над тим, щоб депортовані діти знову опинилися вдома, в Україні.
Діти, які побували там в депортації і а, побували під цим російським гнітом, вони стають суперпокірні. Там була одна дівчинка, яка постійно е, так кивала і кланялася. Тобто, що роблять росіяни з цими дітьми? Вони намагаються повністю зламати їхню ідентичність, їхню психіку і е, роблять це таким чином. Вони кажуть, що України там як держави більше нема, ти нікому не потрібен. Вони повністю роз, е, руйнують вщент опори, на які спиралася дитина.
На зустрічі з Дарією Зарівною зібралися учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. Розмова була щирою, емоційною і точно не нудною.
Ця жінка дуже сильна, і я нею насам, ну, насправді вражаюся, вона мене надихнула. І якось, знаєте, таку якусь passion свій відкрила.
Ця людина горить своєю справою, і мені дуже сподобалось, як взагалі розповідають про а, взагалі вибір професії, тобто про роботу в офісі президента. І це було доволі цікаво, цікаво слухати досвід людини.
Дар'я ж каже, головне, що теперішня молодь шукає свій шлях свідомо.
Я поставила питання, хто ким хоче стати. Ну, я просто, правда, з цікавості поставила, тому що я кажу, мені було цікаво їх почути і зрозуміти, які там професії превалюватимуть. І я зрозуміла, що їм дуже складно зараз визначитися. Їм хочеться цей вибір зробити не так, як ми його часто робили під впливом батьків або соціуму, а їм його хочеться зробити осмислено, усвідомлено, тому що це інші діти. Вони набагато усвідомленіші, вони набагато більше, якби там, краще себе розуміють, ніж ми розуміли.
Ця зустріч відбулася у межах проєкту «Лекторії». Його реалізує Молодіжний парламент Ірпеня.
Мені насправді дуже сподобалось. Ця зустріч була така надихаюча, дуже відкрита, щира. Можна було задавати будь-які питання і отримати на них відповіді.